Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Триває наша робота задля миру, задля перемоги. Ми обговорюємо актуальні теми нашого сьогодення, підтримуємо Збройні Сили України і працюємо в тилу для того, аби наблизити нашу перемогу. Добрий всім день. Проєкт «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук, і в цьому випуску ми будемо говорити про перспективи відновлення будівельної галузі на території Вінниччини, про те, що, незважаючи на військові умови, все одно потрохи починається відродження цієї сфери діяльності, особливо враховуючи ті моменти, що сьогодні у Вінницькій територіальній громаді, зокрема, і взагалі у Вінницькій області перебуває велика кількість внутрішньо переміщених осіб, і ми розуміємо, що певна кількість з них так чи інакше вирішить залишитися проживати далі на Вінниччині, і тому вони потребуватимуть відповідно квадратних метрів, відповідно свого житла. Сьогодні запросив до студії одного з керівників підрозділу концерну «Поділля», товариства з обмеженою відповідальністю «Поділля Залізобетон», депутата Вінницької міської ради Тараса Присяжнюка, аби якраз обговорити ці питання і питання діяльності в депутатському секторі, і діяльності гуманітарного штабу. Добрий день, пане Тарасе.
Доброго дня.
З яким настроєм завітали?
Позитивно.
З робочим і позитивним. Це дуже приємно.
Зараз робоче.
Початок повномасштабного вторгнення, звісно, він відбився вкрай негативно на всіх сферах нашого життя, і, відповідно, і будівельна галузь так само постраждала. Я пам'ятаю, що в березні-квітні минулого року взагалі були припинені будь-які роботи на будівельних майданчиках, і всі завмерли в певному очікуванні. Чи можемо ми сьогодні говорити в загальних рисах? Да? Я розумію, що війна триває, зрозуміло, на це реагують забудовники як ніхто, тому що ми бачимо те, що відбувається, і є певний страх, є певні переживання. Разом із тим, життя триває і на наших на мирних територіях, на тилових, так би мовити, територіях тилового забезпечення все одно ми маємо впроваджувати свою діяльність. Наскільки сьогодні можемо констатувати, що відбуваються певні зрушення в будівельному ринку?
Ну, якщо порівнювати з минулим роком цього періоду, да, в березень місяць, то ми одні, концерн «Поділля» одна з перших будівельних організацій, яка відновила роботу в цей час для того, щоб люди, які залишились, ну, велика кількість людей вже в перші дні була призвана, другі люди просто там в міру того, що боялися за свої сім'ї, десь кудись повиїжджали, а ті, щоб залишились, щоб їх з групу, з кудись направити, щоб в них було там е, якихось плохих, дурних думок менше, ми почали працювати.
Угу.
Е, Якщо порівняти період минулого року до позаминулого року, це десь вийшло на п'ятдесят відсотків від нашої потужності, то, що ми, як ми працювали.
Тобто зупинки, в принципі, такої...
О. Ну, така зупинка була, виробництво була десь місяць, була зупинка, десь, в, я не пам'ятаю, якої березня ми вийшли, але в той час перед тим ми там робили якісь блоки для е, цих укріп пунктів на, на в'їздах, на виїздах.
Зупинка була тимчасова, да? Угу. Я знаю, що досить таки активно концерн «Поділля» долучився до формування цих, да, да, загороджень.
Да, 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 да. Ми, ми займалися цим, цим напрямком. О, е, потім почали потихеньку відбудову, займатися далі будівництвом. Е, десь хтось інші там почали доєднуватись до цих питань, відновлювати свої будівельні майданчики. Е, Окрім житла, ще хтось будував якісь елеватори, тому що тоді теж була ж загроза, що куди зберігати зерно. То минулий рік якось він так складно, але йшло, тому що багато було розпочатих об'єктів, що люди вже, інвестори, інвестори да, вложили гроші, їм потрібно було якось, якось завершення доводити.
Угу. Вклали свої кошти, да, інвестували.
В цьому році, як початок починається рік, ми поки що не бачимо тої кількості, що була в минулому році. Да? Якби перспектива, ну, всі, всі щось роблять, да, якусь там діяльність проводять, але все ж формують попит. Якщо буде попит на квадратні метри, то і буде резерв, резерви якісь будуть, тому що теж важко, велика кількість людей призвана на військову службу, з матеріалами не дуже так легко на сьогоднішній день, там, допустим, по металу є питання.
Зрозуміло, що буде реалізація, да.
В зв'язку з цими скачками, що були з напругою, з цементами були проблеми, то якби матеріали всі ростуть, ці, собівартість збільшується, тому що вал менший, а загальних постійних затрат вони є, їх кудись треба ложити, і на одиницю продукції, коли ложиться, вони собівартість зростає.
В ціні, так.
То на сьогоднішній день якби така ситуація, якщо буде попит, то буде, ну, все є для того, щоб можна було збільшити
Збільшити свої потужності, да.
свої потужності. Да.
Пане Тарасе, а якщо ми говоримо сьогодні про попит, от якраз враховуючи ту ситуацію, що сьогодні в області перебуває понад двісті тисяч внутрішньо переміщених осіб, в самій Вінниці понад сорок п'ять, ми розуміємо, що, ну я не буду, я не, як кажуть, не пророк і не буду прогнозувати, але я собі так думаю, що відсотків двадцять, можливо, можливо більше, трошки залишиться тут у Вінниці на постійне місце проживання. Особливо це стосується тих людей, які вже майже рік тут перебувають, вже звикли, вже інтегрувалися, скажімо, в наш простір обласний, міський, і, можливо, потребуватимуть житла. Чи є якісь перспективи, принаймні в попередніх розрахунках, що ті люди так само братимуть участь в інвестуванні в будівництво?
Ну, ми на, ми на це надіємося.
Чи є якісь розрахунки?
Вінницький регіон В принципі, відкриваються промислові площадки, виробництва, релокація підприємств, люди переїжджають і мають роботу, тому що ж потрібно, щоб вони мали де працювати. Да? Якщо вони мають де працювати, вони мають заробіток. І я думаю, що місто зручне, місто комфортне. Я думаю, що дійсно ці люди будуть з часом, ну це ж теж рішення прийняти, якщо людина десь жила в якомусь регіоні, тут переїхати.
Ну так.
І я думаю, що це дійсно буде один, одні із ключових таких покуп-, потенційних покупців наших квадратних метрів на території міста Вінниці.
Взагалі-то Вінниця, ми можемо говорити, що, ну, принаймні до початку війни, до початку повномасштабного вторгнення, що Вінниця була лідером будівельного ринку України. Наскільки я пам'ятаю, да, що у нас були обсяги будівництва досить серйозні.
Ну, я думаю, що да, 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 да. Обсяги були доволі великі, якість у нас, в принципі, не знаю, там, ну, великий відсоток забудовників всіх свідомих, які що починали будувати, то й закінчували, якби, то я думаю, що...
Тобто у нас не було, скажімо, таких прогалин, як в інших областях ми спостерігаємо.
Ну, да, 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 да.
Особливо це сумно, звісно, було в чомусь в Одеській області, я пам'ятаю, досить таки Київська, досить таки багато нечесних на руку забудовників.
Ну, да, да, то...
Сьогодні все ж таки ваші колеги і всі забудовники, які я знаю на Вінниччині, вони, я розумію, що є певні призупинки, да, але принаймні є прагнення завершувати будівництво.
Ну, є, да, да. Да. На жаль, від цього страждають верстви саме незабезпечені, да, тому що людей там не вистачає цих грошей і влізають в якісь такі мутні ці схеми забудовників і потім якби шукають когось крайнього. На жаль, у нас люди не завжди свідомо можуть проаналізувати, що десь вони в чомусь не допрацювали. Да? Звертаються там.
Але все ж таки, ви сподіваєтесь на те, що Вінниччина уникне довгобудів? Чи можемо ми говорити про те?
Да, я думаю, що у Вінниці, він в місті Вінниця, там, він, ну, не, не повинно бути з довгобудів, тому що у нас в Вінниці ж всі чесний ринок, всі один одного знають, про один одного знають, якби я думаю, що тут не повинно такого бути.
Угу. Чесний ринок, прозорий. Е, наскільки сьогодні е, і ваша компанія, і ваші колеги-забудовники сьогодні думають про те, що побудувавши будинок, це лише пів справи, ж треба зробити інфраструктуру належну. Я знаю, що от якраз ваш концерн цим і переймається, це будівництво навчальних закладів, дитячих садочків, закладів побутового характеру. Чи є все ж таки це в планах? Чи сьогодні це планується, да, при проєкт, проєктуванні?
Звісно. Звісно, це планується, звісно, це, це виконується. В минулому році там будувались будинки, які здавались, до них будувалися дороги, будувались дитячі площадки, будувались трансформаторні підстанції, мережі, садочок частково. В цьому році теж там плануються роботи по дитячому садочку в районі Академічний. Звісно, що продавати житло без інфраструктури, якби, ну, це несвідомо, несвідомо, не по-сучасному.
Це не по-сучасному, як кажуть, да.
Да. Тобто все, все робиться для того, щоб інвестор був зацікавлений в цьому будинку, в цьому продукті нашому.
Враховуючи ті обставини, в яких опинилася Україна, опинилися всі ми громадяни, я маю на увазі це, ну, слава Богу, зараз ситуація спокійна, але разом з тим два місяці тому ми переживали перманентні відключення електроенергії. Чи передбачаються, скажімо, в майбутньому такі засоби для встановлення генераторів, для встановлення автономних джерел живлення? Чи проєктується поки що, чи ні?
Ні, ні, не проєктується. Ну, для цього потрібно відпрацювати, має держава будівельні норми відпрацювати. Якщо там будуть такі вимоги, то, звісно, будемо, ну, притримуйся всіх державних вимог.
До вас запитання як до будів... до будівельника, до спеціаліста в цій галузі. От зараз просто воно спало мені на думку. А е, що ми думаємо про укриття? От сьогодні, коли все це сталося, у нас ці ракетні обстріли, е, ми відчули, що колись з часів радянських вони будувалися і якось потім з часом е, вже ставились до них не дуже серйозно.
Угу.
Зараз все змінилося кардинально. Зараз ми маємо задумуватись про те, замислюватись над тим, що маємо, перш за все, переживати за свою безпеку.
Ну, звісно, з вами погоджуюсь, що маємо переживати, але на все мають бути якісь е, норми. Тобто вимоги можна бути, ставити багато вимог, але на це має бути норма.
Угу.
Да. Якщо вона буде відпрацьована, ця норма, і вона буде
Тобто все впирається в законодавчий рівень, да, скажімо так.
в, в, в законодавчий рівень. Да. Якщо буде якийсь алгоритм, як воно має бути, якщо там прийняли рішення, що можливо там в паркінгах, там ще ж, ну, і багато різних, багато різних варіантів, але просто ж, ну, сам на свій розсуд не будеш робити, бо це людське життя.
В принципі, це, да.
І, ну, і самому там в когось такі бачення, в когось інші бачення. Це має бути підкріплено якимось законодавчим рівнем.
Ну, технологічно це абсолютно реально, да, при будівництві будинку спроєктувати такі, да.
Ну, технологічно все можливо, тільки це ціна питання, опять же. Тому що це все буде ж робитися за який кошт. Да? Тобто це, якщо ми робимо в будинку, це удорожчання квадратного метра. Тобто квадратний метр на кінцевого споживача, наскільки він, да, наскільки вони готові, ну, тобто з задумів і всякого такого можна фантазувати, але наскільки це має бути алгоритм на рівні держави.
Вже вплине, да, збільшена ціна.
Якщо це буде прописано, що це там місцева громада, не знаю, там Міністерство надзвичайних ситуацій, ну, хто там, за це ж хтось ще має відповідати, його ж має хтось обслуговувати.
Ну, да, це ж мають бути певні, бути певні норми, сертифіковані, да, якісь умови.
Да, да, там, звісно, да. Яке обладнання, вентиляція, пожежогасіння, тобто це все, і потім в процесі експлуатації, наскільки це, ну, буде відпрацьовано, будемо робити.
Ну, ми розуміємо, да, що це вимоги нашого життя, і ми розуміємо, що наш Колишній добропорядний сусід, як ми його колись вважали за такого, сьогодні це ворог, ворог надзвичайно жорсткий, безглуздий абсолютно, і можна очікувати все, що, все, що завгодно, тому треба передбачати такі ситуації.
Да, да,
Трошки про іншу тему. Я знаю, що ви як депутат Вінницької міської ради і як патріот, як громадянин, досить таки активно долучаєтеся і до волонтерської роботи, активно підтримуєте Збройні Сили України. Сьогодні, до речі, прекрасний знаковий день, сьогодні День українського добровольця, і ми дякуємо абсолютно всім, хто в перших рядах пішов захищати нашу батьківщину, і добровольці так само проявили надзвичайно активну громадянську позицію. Знаю, що ви також дотичний до діяльності міжрегіонального гуманітарного штабу. Які проекти на сьогоднішній день реалізуються, як сьогодні працює команда штабу і які перспективні плани вашій діяльності визначені на найближчий час?
ну, вже рік, як функціонує гуманітарний штаб, який був створений на, за ініціативи міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова і Соколова В'ячеслава, очолив Гройсман. Спочатку, безпосередньо, чим там, яку я приймав участь, ми готували складські приміщення при те, куди приймали гуманітарну допомогу від країн наших партнерів, міст побратимів. Безпосередньо, коли були потреба в виготовленні там різного інвентаря, буржуйок, там, ломів і тому подібного, приймали, да, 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 шальцевого інструмента, да, скоби, все, що там було потрібно безпосередньо військовим, виготовляли, допомагали.
Шанцевого інструменту, так званого, да.
В місцевим, на наші, у нашому місті безпосередньо через, ну це ж є координація, не просто ж там кожна людина приходила і там її перевіряла. Через громадські організації видається ця допомога.
Угу. І вона формується ж відповідно до потреб, щоб не було чогось зайвого, непотрібного, да.
То, да, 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 до, да, да, да. То безпосередньо там з кількома організаціями, з якими там, ну, мав співпрацю ще раніше, в, в періоди, то через них, які там люди до них зверталися, формували ці потреби, так як ви говорите, да, і через, потім координували там доставку їх, бо ж вони там хтось десь винаймає житло, хтось десь живе в якихось гуртожитках, там підвозили там їхню, ну, що не, що, що, допомогу, яку там сформували.
Угу.
От такого плана.
Чи відчувається дух команди? От на сьогоднішній день ця з'єдність, ця якась здатність приймати спільні рішення, активні управлінські рішення?
Да. Чим цікава гуманітарний штаб, що він по всьому нашому Вінницькому регіону, ну, він не тільки Вінницькому, я просто говорю про Вінницький, Вінницький регіон, скоординується, є ж кол-центри, які збирають цю інформацію і Форма... Групується все, що не тільки там якась одна людина, да, цим займається, а це всі люди збираються потреби, і потім за потреб організовується, розвозиться. Також і збирається, коли там на передову везуть хлопцям там якісь гостинці, також по, по регіонах, по районах збирається там якась випічка, якісь дитячі листівки, які підбадьорюють наших захисників. Все це збирається і потім централізовано алгоритм, да, якщо там не везеться там одна машина і тратить якийсь бусик, тратить дуже велику кількість палива, а привозить мало.
Чіткий алгоритм, та, по роботі.
Да? Великий автобус їде, там, чи вантажівка, і відвозиться, якби, ну, продумано, щоб з мінімальними затратами по максимуму користі.
Дякуємо. Дякуємо за спільну роботу, за прагнення зробити корисні справи на підтримку як Збройних сил України, так і внутрішньо переміщених осіб. Я знаю, що багато допомоги надається і деокупованим територіям. Буквально на днях знову ж таки відправився черговий вантаж в місто Балаклія Харківської області. І підтримуємо, і тому що це наша єдина справа, це наша країна, наша свобода, наше майбутнє.
Да, не маємо стомлюватись, маємо працювати, працювати заради перемоги.
Так, це точно. Не маємо стомлюватись. Дякую. Дякую за вашу позицію, пане Тарасе, за вашу роботу, успіхів, наснаги і миру всім нам, перемоги.
Дякую.
Перш за все, перемоги.
Слава Україні!
Слава Україні, героям слава. Це був Тарас Присяжнюк, керівник товариства «Поділля Залізобетон», концерну «Поділля». Ми говорили про питання будівництва, ми говорили про діяльність міжрегіонального гуманітарного штабу, про ті корисні справи, які сьогодні запроваджуються на підтримку і наших військових, і цивільних громадян, які сьогодні перебувають на деокупованих територіях і перебувають так само в територіальних громадах Вінницької області. Тримаємо стрій, все робимо для перемоги. Слава Україні! До нових зустрічей!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.